Я відкрив очі. Сонце пробивалось крізь заднє скло машини і потрапляло прямо мені в обличчя. Я, мабуть, заснув. Але коли? Що взагалі сталося? Прислухався. Машина тихо підскакувала і тряслась на наших дорогах. Ноги і плече, на котрому я лежав, затерпли. Оглянувся по боках. На передньому сидінні спала Ліля. Я глянув на неї, і мене обдало хвилею холоду. Мітка все ще на ній, і я не знаю, коли це станеться. Наталя дивилась на мене через дзеркало. Вона не могла не помітити, що я прокинувся. «А ти важкий, ти в курсі?» – тихо спитала вона. «Що? Що сталося?» «Ти перестав кумекати, мабуть, залишки деліріуму. Ми дотягли тебе до машини.